Доброго дня! Я Іван Іванович Дутка, кандидат медичних наук, лікар-ендоскопіст в клініці Святого Луки. Ендоскопічне обстеження є найбільш інформативним методом діагностики шлунково-кишкового тракту. В клініці ми використовуємо найсучасніше ендоскопічне обладнання експертного класу фірми Fujinon. Особливість цього апарату в тому, що він дає можливість збільшити зображення в шістдесят разів, що дозволяє виявити патологічні зміни на ранніх стадіях. Ще одна унікальна особливість – режим N B I. За допомогою електронного фарбування тканин прилад визначає, це патологічна ділянка слизової чи абсолютно нормальна. Такий режим дослідження також дозволяє диференціювати неопластичний процес на його початкових стадіях. У клініці Святого Луки ми проводимо фіброгастродуоденоскопію та колоноскопію з усіма видами знечулення, що робить обстеження більш інформативним, а пацієнтам дозволяє перенести процедуру з максимальним комфортом. Також під час огляду можна провести pH-метрію, взяти невеликий зразок слизової для гістологічного аналізу та протягом кількох хвилин визначити наявність у людини бактерії Helicobacter pylori. Окрім цього, під час планового огляду можливе видалення поліпа у шлунку чи кишечнику, якщо новоутворення має невеликі розміри. Великі чи множинні утворення видаляються після дообстеження в плановому порядку. Пам'ятайте, своєчасне обстеження – ключ до правильного лікування. Чекаємо вас в клініці Святого Луки.